Всім доброго дня. Є такі у мене два проблемних города. Пирій, тепло і дощ робить своє діло. Лободи вроді би як і не було до цього часу. Пройшли добротні дощі. Пішло непогане тепло. Десь звідки взялась і лобода. Ну, вони були такі, як оце рядом, заросший пирієм. Я думав, тут лободи не буде. Ну, пішла лобода. Виручає, як завжди, мене ця фреза. Бо культиватором тут не попреш, понасовуєш куб, буде тягнути як бульдозером із-за пирію. А фреза саме те знов виручає. Так що заросли це так до такої степені. Буквально дня за 3-4. Короче, селюку не сидиться. Приходиться кожен день займатися роботою, щоб щось було на столі і щось одіть. Як бачите, яке було, яке стало. Не знаю, спієш, може, сапкою поправити. Пирій я травив. Но, я кажу, буквально дня 4 лободи не було. 4 чи 5 днів назад лободи не було, я потравив пирій. Ще толком його не взяло, вроді би тільки-тільки появились світлі листочки. Появилась друга проблема. Буду решать с помощью фрезы.